Сьогодні ми на каналі Swiat_KL і ми граємо виживання на, от... на острові Катастроф. І зараз почнеться наш перший раунд. Так. І це в нас буде особняк. Ми мусимо підготуватись до найгіршого. Чи це буде або повінь, чи торнадо, а може навіть і вулкан. Бажано піти на найвищі поверха, якщо це буде щось таке знизу йти вверх. Ну, або наоборот, але йдемо перше нагору. Так буде безпечніше. І тут, напевно, буде або торнадо, або якийсь міні-катаклізм. Так. І це блискавка. Нам треба йти якнайнижчі поверха. Ой, це погано. Це дуже погано. Ми не зможемо зараз вниз піти. Все, ні, тут зможемо. Нам треба зараз... Так, в підвал. І зараз ми мусимо перечекати півтора хвилини. І наша ціль сьогодні назбирати більше чотириста монет. Або просто вижити підряд п'ять катастроф. Так. Блискавка сильно вдаряє. Тут зараз впаде все. І краще буде тут чекати. Тут стоїмо і чекаємо. Можемо подивитись, що там на вулиці. Або на вулиці навіть стояти. Ой, прям біля мене вдарила. Так. Ой-ой-ой. Це небезпечно. Так гуляти. І просто зараз чекаємо. Подивимося, що тут. Так, щоб ми знали, де яка блискавка йде. От. Тут прям близько. Тут. Будинок не вдаряє. Мені вдарило. Йдемо краще на низ, так буде гарантована безпека. Ой, впадає все. Але нічого такого. Боже, яка вода дивна. Чекаємо все рівно тут. Вона зараз закидає. І ми вижили навіть. І в нас плюс сто двадцять монет. Так. І очікуємо на наступний раунд. Можна вибрати. Виберемо оцей. Ні-ні-ні, або цей. Цей краще буде. І ми вибрали курорт.
Тут треба обережно бути, бо тут ліфт. А на ліфті зазвичай багато людей люблять помирати. І того ми треба швидко, на найвищий поверх. Треба дуже швидко. Треба вже їхати, але через те, що хтось стоїть у дверях, ліфт може зламатися, і він, напевно, зламався. Треба бути в теплі зараз, бо це... Так, нам треба на низ саме. Нам треба пригати, щоб тепло підтримувати. Так. Бачите, ми пригаємо і тепло підтримується. Нам треба на низ і тако пригати. Отако. І щоб ми уважно щось вдаряли з головою. Бо того, що ми... це є відчуття, то що ми сильно пригаємо. І через те тепло збільшується. Ну і ми за те виживаємо. Так. Нам треба, треба все тепло. Треба тут стати і почнемо. Так. Все, ми, ми виживемо. Перекусимо. І чекаємо. Ще є один спосіб, це просто стояти отут і пригати біля кухні. Тут ще буде швидше, але зазвичай, якщо кухня зламається, нічого не вийде. Так. Отут, іменно на цьому місці, біля духовки і плитки. Так, так, так виходить. Все. Тобто в нас є тепло. Треба ще попригати. Тут буде менше, але нічого, ми виживемо. Це плюс. Треба перекусити ще. А, і тут стати можна буде, але тут вітер холодний, да? Так, так, це проблема, це проблема, це проблема, це проблема. І ми навіть виграли в останню секунду. Це добре. Так. І проголосуємо за наступний раунд. Давайте за цей та. За банк. І вибрали банк. Так. Я давно в цю локацію не заходив і не вибирав її давно. Вроді десь тут був прохід, та от. Вниз прохід, там ще є ліфт. Внизу найкраще бути отут. Але можна... Тут колись була секретка, але її вже нема. Єдина секретка в цій грі. І тут буде найбезпечніше. На той час, поки катастрофа йде в сторону нас, можемо купити якусь поживу. Найкраще це чізбургер. І так, купимо одне тако. І може чотири Так. І закрилося, і нас кислотний дощ не достигне. Боже, у когось гроші. Ні, це динаміт. Це динаміт. Це що він буде робити? Ой-ой. Ой-ой-ой. Що він робить? Він взагалі здурів. Краще. Тут колись, е, там, де комп'ютери, в тому відділі, була колись єдина секретка в цій грі. Там, де показувалася максимальна кількість відвідувань, і за це там колись щось давали. І це була єдина така маленька секретка, але її забрали за пару днів. Не знаю чого, але... І ще, якщо щось достигне до цього бункера, до сейфа, то можна просто по цій залізти і менша вероятність того, що до нас хтось, ну, якась катастрофа добереться. І ми виграли за той час, поки ми стояли в сейфі. І зараз у нас буде раунд. Давайте теж за це. На великий. І у нас штаб-квартира Roblox. Тут забрали. Чи ні, не забрали? Не забрали. Це добре. Тут всі йдуть по ліфті наверх. Але якщо буде цунамі, то нам... І що це сталося? Тут секретне буріто. Теж такий секрет, що головний директор любить ці. Нам треба знову на низ. Буріто — це така ніби відсилка на це. Нам треба внизу бути, біля буріто, як би це дивно не звучало. І ми стоїмо. Ось буріто. І блискавка навіть достигла добра... Ну, та, дійшла до нас. І це не дуже добре. Я застряг. Ні. Ой-ой-ой-ой-ой. Треба десь отут стояти. Або між дверями, дверима тут. І тут буде клас. Так. Якщо просто вона вдарить, вона не проб'є оцей верхній каркас. І можемо тако стояти довго.
І за сорок секунд скоро закінчиться цей матч. Так, ми навіть вже пробили блискавка вихід на верх. Наверху теж безпечно, але на низу краще, тому що, щоб не сталося, на низу є, зверху над нами є більший слой землі, який нас захищає від блискавки. Це плюс. Тут можна було, якщо тебе забиває, то можна сюди і залізти. Ні, не вийде. Просто чекаємо. Лишається десять секунд. Можна побігати навколо буріто. За мною ще хтось за компанію бігає. І одна секунда, і ми виграли. Все. У нас максимальне здоров'я навіть. Так, зараз вибираємо карту якусь. Аеропорт теж. Заправка — це найпростіша і найменша карта, яка тут може бути. Так, аеропорт. Чекаємо. Так. Проходимо контроль. І можемо на ліфті наверх. Хто встиг, хто встиг. Ми могли і по сходах йти, але так якось. Можемо сюди піти. Тут є вихід такий, як для кислотний дощ. Нам треба знайти найнижчий рівень, якийсь такий підвал. А тут вроді його нема. Нам треба знайти щось таке, щоб ми могли заховатись. І треба якнайшвидше, бо зараз буде все обвалюватись. Так, тут ліфт. Нам не треба. Ми вже краще пригнемо. І тут... Ні, не їде. Можемо сісти як... От. І сидіти. Але це не варіант. Краще ми підемо десь знайдемо отут, так. Тут буде найкраще, але можна отут. Тут буде супер.
Can I have cheeseburger, please?
З'їмо бутерброд і чекаємо. Так.
Can I have cheeseburger, please?
Залишається тридцять одна секунда. Ми виживемо, надіюсь. Бо є таке, що ми можемо не вижити навіть за десять секунд, просто вдарить в тебе блискавка і все. Тобто можливо померти.
Can I have cheeseburger, please?
Треба їсти чизбургери. І вже кислота йде добре, дійшла до нас, так? Вже краще отут будемо стояти. Отак. І зараз залишається п'ять секунд. Так. Можемо просто погодити, бо ми і так вижили. І ми вижили.
І йдемо вибирати наступну карту. Давайте виберемо щось оце. Але його не добре, вже за це буде краще, щоб більше голосів було. І так, знову ж штаб-квартира Roblox. Так, тут проблемка. От. Нам треба знову йти, а якщо... Ні-ні-ні-ні, нам треба наверх. Тут тільки ліфт, чомусь зробили. Якщо це торнадо, треба бути на вулиці. Якщо це повінь, треба наверх, але це ми не встигнемо. Так, це повінь. Це повінь, це дуже треба швидко. І бігом. Це дуже погано. Давай, приїжджай. Давай, відкривайся. Зараз у нас... Що там сталося з ліфтом? О, іду сюди. Кнопки вибило всі. Це дуже погано. І, і вода піднімається вгору. Що нам робити, це один мінус. Ми тут вже ніяк не виживемо. Нам один варіант йти на... лізти по деревах. А ні, тут ця є штука. Добре, що хтось показав. Бо так би... І ми могли на ліфт навіть не чекати, бо ми так вийдемо на гору. Добре, що хтось показав. Бо колись були сходи, я пам'ятаю, і по сходах ми могли і так йти вгору. Ліфт. Давай я встигну. Так. Нам треба на найвищий поверх. Їдемо. Ой, упаду? Ні, не впав. Ми на горі. Зараз ми маємо вижити. Так, тут буде драбина. Ой-ой, це що сталося? Що це сталося? Це дуже погано. Нам тільки одне залишається. Отак. І лізти нагору. Та що ж це таке? От. Головне, щоб зараз ми не впали. І вода вже достигла високого рівня. Але ми виграємо, надіюсь. І вежа падає. Нам треба одне. Їсти, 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 їсти. Їсти, їсти, їсти. І ми вижили. В найгірших умовах. Так, наступна карта буде... Давайте виберемо. А давайте хай самі вибирають. Ми просто вони виберуть, а ми будемо грати. Так. І школа, яку я в тому минулому раунді хотів. Так, і йдемо. Школа, вона не дуже хороша, але тут можливо виграти навіть. Ну, і так можна виграти, але вона підходить для багатьох таких рівнів, як торнадо дуже добре, і як та сама повінь. Дуже добре. Тобто.
Для багатьох раундів школа така, що підходить. Но це вже залежить від якого ра-, цього, від якого катаклізму буде. Ні, це буде знову. Те саме, те, що в минулому раунді. В принципі, це добре, бо тут буде добре якраз. Стоїмо, чекаємо. Хтось на мене заліз. Хай не залазить, я буду пригати. Хай не залазить на мене. Що це таке? Мені на голову стає. Напевно, тільки двоє виживемо. Або ті, хто на другому поверсі, ні, не виживуть. Та що він від мене хоче, на голову мені стає? Ай, добре вже, хай стоїть. Я потім різко його скину. На. Ех, не вийшло. Тут треба зараз буде просто пригати. А боже, чому вони всі появились на горі? А, вони привиди? Ні. Вони просто зараз прийшли в самий кінець. От хитрі. І вони всі повиграють. Ну, добре. Вже хай буде, як буде. А, вони всі привиди. Нічого. І вижило тільки нас троє. Це дивно, якщо тут можна було вижити всім. Так, зараз давайте виберемо карту оцю. Або вже цю. Ми заліземо там нагору і буде все добре. Треба встигнути залізти на, в ракету, бо можемо полетіти і ми точно виграємо. Ні, тут буде вулкан. Тут треба буде на ліфті. Та всі ліфти позакривалися, то ж це таке там перед носом. Треба швидко нагору йти до полоси, яка буде нас пускати в космос. Нам треба якнайшвидше. Ой. Все, не встигли. Не встигли. Нам треба перевірити. О, ха, добре, що ми не пішли. Вони всі помирали. Ну нічого, ми йдемо на низ, собі там будемо стояти просто. От їм не повезло, добре, що ми не встигли навіть. Це погано, що тут зараз буде вулкан, то тут ми не дуже. Ой. Треба зараз дуже обережно. Найкраще це буде і плюс за квест монетки. Найкраще буде стояти отут. І також це не така, як минулі, коли були ігри на виживання на острові. Тут то, що колись вода вбивала зразу, і ми провалювалися у бездну, а тут все, можемо стояти, ходити. Це є плюс. Можна поїсти. І тут стояти собі. І здоров'я не зменшується. І ми виграємо.
Це так можна в всіх раундах робити, як там, де є таке каміння. Вставати, от, наприклад, от тут каміння є, отаке, і ми стоїмо собі спокійно, і вода нас не вбиває, і ніхто нас не вб'є. Тобто під землею тут є бездна, але ми в неї не провалимось, це добре. Може, це якийсь баг, що ми не провалимося, але це тільки на руку. От. Все, чекаємо, ми вижили, можна навіть вилізти. Це залишимо. Ой, наступний раунд. Так, ми вижили. Так, і зараз давайте виберемо якусь таку карту, як оце, банк. Так. І йдемо знову таки. Або давайте тут почекаємо. Якщо що, ми підемо. А можемо зараз йти всередину, а якщо буде щось таке, що нам треба йти наверх, то ми просто виліземо. Якщо виліземо. О. Чекаємо. Надіюсь, буде якраз тут блискавка або вулкан. Тут нічого такого, краще на вулицю. Що ж це таке? Ну, можемо і тут стояти. Чи не відкривається, вони себе замурували, чи що? О, хтось відкрив. Це вони відкрили середину. Тут не варіант стояти. Не варіант. Нам треба... Там вже є вогонь? Так, він вже горить зсередини. Тобто, добре, що ми вийшли. Тут треба дуже швидко. Раз, два, три. Все, вийшли. І побігли. І знову так само, як в минулому раунді, на місце там, де каміння. Отут стояти. Бо каміння не підгорить і трава теж. Ну, трава можливо, але отут найкраще, коли банки вогонь. І стояти. Ну, але щоб цікаво було, давайте хоч побігаємо. На вогонь подивимось. От. Стоїмо, дивимося на вогонь. Ой. Вогонь тут. Дерева падають, згорають. Можемо тут все рівно стояти, і все добре буде. Мало хто вижив. Можемо в воді поплавати. Ой, вода щось тут сильніше. Так.
Chavez.
І ми вижили. Так. І на цьому, на цьому будемо кінчати. З вами був Swiat_KL. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.